Всім привіт, AutoMarket Rivne з вами, заїхав до нас наявність такий фургончик, це в нас Mercedes Sprinter двадцять першого року в екстра-лонг базі на спарці ще й з, з спальним відділенням. В ідеальному просто стані, як технічному, так і косметичному. Все у нас тут цілесеньке, гарнесеньке, на рамі є шафа, рама у нас цілесенька, в оригіналі. Всі шість колес також в досить хорошому стані. Все у нас тут без всяких зауважень. Ззаді двері, сходи є. Будочка всередині просто ідеальна. Вона ще йде як ізотермічна. Довжина тут йде п'ять метрів, ширина два тридцять п'ять і висота два шістдесят. Тут у нас також цілесеньке, гарнесеньке, без всяких зауважень. Водійське сидіння у нас іде пілот з підлокітником на мультишкіряному рулі. Ось така от мультимедіа. Клімат-контроль, кондиціонер на механіці. Також датчик світла та дощу. Ось у нас вхід в спальник. Спальник у нас тут цілесенький. Ось ця кришка, щоб закрити його. Цілесенький, гарнесенький, все тут без всяких зауважень. І саме цікаве, що тут у нас двигун, це три літра дизель на сто дев'яносто кінських сил і сто сорок кіловат. Працює він просто ідеально. Ось такий от красень, і ціна його тридцять вісім вісімсот. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!